Галю, ну хороша ж квартира, переконував наречену Олексій, в якого з'явилася ідея купити квартиру до весілля. Як то кажуть, привезти наречену у свій дім. Гарна, погодилася Галя. На гроші нареченого вона не претендувала, бо була зовсім не меркантильною. Батьки Олексія також підтримали ідею покупки квартири і дали необхідну суму грошей. Що ж, це їхнє право. Хоче квартиру, нехай бере, а потім вони куплять щось спільне. Олексію, тут ні парку поряд, ні садків хороших, сумнівалася дівчина. А що, брати то з розумом, зате центр міста, задоволено озирався хлопець. Ти вже вирішив, чи не так? Важко зітхнула Галина. Ага, ну і навіщо тоді питав? Хотів отримати твоє схвалення. Олексію, але це твоя квартира, і моє схвалення тобі не потрібне. Ти ж знаєш, я дивлюся в майбутнє, отож і переживаю за дітей, усміхнулася Галя. Ой, та коли вони ще будуть? Легковажно відмахнувся наречений. Ми на спільну встигнемо заробити. Таке цілком могло б бути. Обоє добре влаштувалися в житті завдяки хорошій освіті і зв'язкам батьків. І якщо у хлопця батьки жили дружно, то у дівчини розлучилися років 15 тому. Мама була емоційною жінкою і любила робити все по-своєму. Батько ж був набагато розважливішим, але якщо щось спадало на думку, то рахуй все. Ось на цьому ґрунті, після численних сварок, вони вирішили розійтися, і, як не дивно, окремо вони добре ладнали один з одним. Незважаючи на те, що обох вже були свої сім'ї, доньку обоє любили і ніколи про неї не забували. Саме тому Галя спокійно реагувала на багато речей. А як інакше, якщо й вона буде як батьки, то сварка була б неминучою. Про це часто говорила і бабуся по мамі, жінка дуже розумна і вольова. Ось і тут сперечатися вона не бачила сенсу. А навіщо? Гроші не її, а власна квартира чоловіка дозволить їм назбирати на свій будинок, про який обоє мріяли. Якщо вже й починати спільне життя, то точно без сварок на тему житла. Саме так вважала майбутня дружина Олексія. Та годі тобі, Люба, зате ми швидше назбираємо на свій будинок, озвучив її думки Олексій. Разом, так би мовити, з нуля, на рівних умовах. Квартиру купили і вирішили відсвяткувати цю подію в ній. Прийшли батьки з обох боків. Весілля обговорювати у будь-якому разі потрібно було. Молодці, похвалив, озираючись, майбутнього зятя Віктор Анатолійович. Гарна квартира, тільки чому у центрі? Завжди мріяв про квартиру тут, задоволено усміхався хлопець. Зрозуміло, якось загадково посміхнувся чоловік. Ой, ми так давно хотіли купити синові квартиру, про яку він мріяв, і дуже вдячні Галі за те, що вона нас зрозуміла, посміхнулася Алла Ігорівна. Вона в нас дуже розумна, посміхнувся Віктор Анатолійович і зустрівся поглядом із колишньою дружиною. Навіть занадто.
Вони один одного зрозуміли. Іноді це вміли і без слів, особливо коли справа стосувалася дочки. А що з приводу весілля, то ми тут добряче витратилися, взяв слово Павло Денисович. Самі розумієте, ми зробили все, щоб молодим було де жити. Не проблема, усміхнулася Галина. Весілля буде скромним, розпишемося і посидимо у вузькому колі. Але така заява не дуже порадувала Олексія та його батьків. Зачекайте, мені здається, що ми зробили гідний подарунок молодим на весілля, насупилась Алла Ігорівна. Не переживайте, наш подарунок буде не менш гідним, впевнено заявив батько Галини. А тепер вибачте, але нам пора. Справи не чекають, самі розумієте. Це точно. Тепер клопоту в нас побільшало, але вони, на щастя, приємні, чарівно посміхнулася мама нареченої, всім своїм виглядом випромінюючи подяку. Вміла, коли хотіла. Наступного дня батьки Галини зібралися на сімейну раду разом зі своїми партнерами. Сидять, усміхаються і натякають на те, що весілля маємо сплатити ми, обурювався Віктор Анатолійович. Ага, вони ж зробили чудовий подарунок молодим, синові квартиру купили до шлюбу і радіють сидять, що так зручно всіх обманули, так само злилася Аліна Марківна. Ще й квартиру обрали в центрі, явно не зважаючи на думку Галі, додав похмуро чоловік. Так давайте купимо доньці рівнозначну квартиру там, де хоче саме вона, до весілля. Нехай буде наш передвесільний подарунок, запропонував Олександр Петрович, вітчим нареченої. І його впевнено підтримала Ганна Геннадівна, дружина Віктора Анатолійовича. А це хороша думка. Тоді ви точно на рівних умовах починатимете сімейне життя, сказав батько, дивлячись на дочку. Вони могли собі це дозволити, без шкоди для своїх сімей. А хто Галя така, що відмовлятися від своєї квартири? Через 2 тижні Галя запросила батьків разом з їхніми родинами та Олексія з батьками на новосілля. Нова квартира у впорядкованому районі міста, з величезним парком, з поліклінікою, садком поряд і всім, що важливо було для дівчини. Вартість була приблизно однакова, тільки квартира Галини була трикімнатна і в цілому просторішою за ту двокімнатну в центрі. «Люба, а де це ми?» – захоплено озирався хлопець. Батьки вирішили зробити нам подарунок на весілля, купили мені квартиру, про яку я давно мріяла, захоплено пояснила Галя гостям, які зібралися за столом. Тобто як це? – здивувалася Алла Ігорівна. Що за нісенітниця? – насупився Павло Денисович. Квартиру ми молодим уже подарували, могли б допомогти їм у майбутньому будинок купити, раз хотіли вкластися в нерухомість. Ну що ви? – широко посміхнулася Аліна Марківна. Олексій сам казав, що хоче будувати все з нуля, на рівних умовах. Ось ми й зробили ці умови рівними. До того ж, здаючи одну квартиру в оренду, вони назбирають швидше на свій будинок, взяв слово вітчим нареченої.
Але ж так неправильно, розізлилася Алла Ігорівна. Що неправильно? Примружився Віктор Анатолійович. Все чесно, кожен має свою квартиру, куплену до шлюбу. Все чесно. Ой, зовсім забула, ще ширше посміхнулася мама Галі. Тут бабусі з дідусями також захотіли зробити подарунок молодим. Довго думали і купили Галі машину. Всі приголомшено замовкли, тільки Галя задоволено посміхалася. Вона зрозуміла задум рідних, підтримала їх і вклала свої заощадження в цю машину, щоб взяти кращу. З нуля ж, разом. Тепер вона старанно стримувала сміх, дивлячись на нареченого і його батьків. Ні, її не образила купівля нареченим своєї квартири до шлюбу. Її зачепило, що це подавалося як подарунок обом, але без урахування побажань нареченої. Ну, це вже занадто, почервоніла Алла Ігорівна. Не очікував я від вас, обурився й Павло Денисович. А що таке? Старше покоління теж захотіло привітати внучку і підтримало ваш формат передвесільних подарунків, безтурботно озвалася Ганна Геннадівна, обійнявши Галину. Галю, а можна тебе на секунду? Роздратовано запросив Олексій наречену в іншу кімнату. Галя кивнула і пішла на кухню, яка їй також дуже подобалася. Галю, я не зрозумів, що за нісенітниця? Якщо твої батьки хотіли подарувати тобі житло, вони дійсно могли б допомогти нам з будинком, і нам не довелося потім заощаджувати на собі, нервово ходив кухнею хлопець. Вони теж захотіли зробити мені передвесільний подарунок, до того ж давно на нього відкладали, задовго до нашої зустрічі, бо чудово знали, що я хочу. Напрочуд спокійно пояснювала Галя. Що в цьому такого? Подарували і чудово, радіти треба. Та чого ж радіти? Рознервувався Олексій. Тому що ми зараз з тобою справді на рівних умовах. А машина? Тобто я повинен їздити на старій машині, коли ти будеш роз'їжджати на новенькій? Набирав обертів наречений. Ну тут нічим допомогти не можу. Це подарунок бабусі дідусів, справедливо зауважила Галя. Це вже взагалі, Олексій дуже нервував. Це нісенітниця якась. Не розумію, чому ти сердишся? Холодно відгукнулася дівчина, насправді чудово розуміючи чому. Не розумієш? Та тому, що ти недолуга. Зганьбила чоловіка і рада, зло вигукнув Олексій і вийшов з кухні. Холодно посміхнувшись, Галя поспішила за ним. А у вітальні, виявляється, було не менш емоційно. Чоловік у сім'ї має бути головним. А що ви влаштували? Сварився Павло Денисович. Залишилося корону дочці надіти і все. Так, голосно сплеснула долонями Галя. А коли всі застигли від несподіванки, продовжила. Шановні родичі, гості втомилися і хочуть додому. Зараз я проведу їх, і ми продовжимо святкувати. Там я гуску запікала, дуже смачна має бути, прямо як ви любите.
Коли незадоволені гості пішли, сім'я дружно відзначила новосілля. Адже молодій дівчині справді варто жити окремо, то чому б не допомогти, якщо є можливість? Та й заміж вона вийде колись. Щоправда, всі чудово розуміли, що не зараз і не за Олексія. Тому що не всі готові до рівних умов і співпраці у шлюбі, як виявилося. Ну і добре. А попереду у Галі була відпустка, і вона дуже хотіла з'їздити до бабусі дідусів на своїй новій машині. Чи засмутилася дівчина такому завершенню, здавалося б, серйозних стосунків? Дуже. Але, як кажуть, набагато приємніше плакати у своїй новенькій квартирі, чи не так? А якщо чесно, то ніколи плакати. Диван в кімнату ще вибрати потрібно, і шафу замовити, та й взагалі меблями обставити квартиру. Та й про нареченого вона все зрозуміла ще на його новосіллі. А що? Головне, що вчасно.